Чорні стіни, оця сирість, ну я не розумію, як дитина може тут висидіти.
Це укриття, де б мали ховатися школярі під час ракетної загрози. Побачене жахає. Стіни в грибку, сирість, сморід. Підлоги як такої нема, з цементу зішкрібають фекалії. Про вентиляцію чи стільці немає й мови.
Найперше, що хотілося б мені туди привезти, це психолога. Тому що, на мою думку, звідти діти вийдуть ще більш травмовані, ніж від самих сирен.
Це мама одинадцятикласниці Червоноградського ліцею. У закладі є укриття, але тільки на півсотні дітей, а їх 800. Тож знайшли найближчі у двох житлових будинках поруч. Та перебувати там навіть кілька хвилин небезпечно для здоров'я, певні батьки.
Це не туалет, бо тут мав би розміщуватися клас. Отут, отут, і як от дитина має йти в туалет при всіх, це невідомо.
Оце що таке? Я не розумію взагалі, якщо дитині на голову впаде. Я дуже не хочу, щоб моя дитина сюди ходила в бомбосховище, бо для мене страшно за її здоров'я.
У самому ліцеї пояснюють, за ці укриття не відповідають.
Я до ЖЕКу не маю ніякого відношення, я не маю це ніякого права зробити там якийсь ремонт. Звичайно, що в такому стані, як воно є зараз, воно є непридатне для перебування там дітей.
Після екскурсії в будинкові укриття батьки виклали відео в мережу. За кілька днів після в підвалі вже почали робити ремонт, але тільки косметичний.
Дав наряд цифру побілити, та й ми білимо.
Така ситуація з укриттями не тільки для цього ліцею. Це підвал у житловому будинку, куди б мали ховатися діти з садочка.
Ну я оце побачила, в мене ступор, я не знаю, що я маю робити. Я навіть туди з нею не спустилася, і просто вона чекала зовні, щоб її не нажахати.
В управлінні освіти кажуть, виділили 400 тисяч гривень на укриття для шкіл, але на підвали сусідніх багатоповерхівок не можуть, бо не на їхньому балансі.
У нас підняття ґрунтових вод є вище, ніж будь-де в нашому місті. Це мало би бути зроблений навіть не ремонт, а реконструкція, відновлені всі мережі, і то в будь-який момент каналізація може забитися.
Підприємство, яке відповідає за підвали, комунальне. Я показую міському голові відео укриттів, в яких побувала. Він телефонує до головного інженера.
До належного стану до 1 вересня. Таке завдання було на кожній нараді вівторковій.
Чому так пізно почали хоч косметичний ремонт, відповіді немає. А от на капремонт із заміною мереж, щоб ніде не протікало, визнають, грошей нема.
Я розумію, що всього об'єму не зроблять. В силу того, підземних вод і так далі, зношеності мереж.
У Червонограді 21 школа і половина з них не має укриттів, кажуть в департаменті освіти. З садочками ситуація ще гірша. Із 15 тільки 3 мають бомбосховища. Чи дозволить комісія відкривати заклади з такими укриттями поруч, ще невідомо. Та після побаченого більшість батьків уже проголосували за онлайн-навчання. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.